Слава Україні! З вами Володя, канал KALUSH TRANS. Знімаю відео про життя truckdriver в Америці, про життя своє, про як я ремонтую, як я обслуговую свої траки, як їжджу ними і заробляю на них гроші. Зараз їду до одного з своїх траків, до трейлера, треба там поміняти подушки, зробити маленький ремонт. То зараз буду вам це все показувати і розказувати. Що я буду сьогодні робити під трейлером? Бачите, оці піни, вони стягуються подушкою. Ця подушка знаходиться отут. Я вже її з одного боку відкрутив. І тут система така, в неї подається повітря, вона розбухає. І через те, що вона розбухає, ті пальці вона запихає всередину. Тепер лишилося ще з одного боку там відкрутити. І все. Робота нічого складного, лише то, що незручно трошки під трейлером лазити. І там такий доступ трохи незручний. То я тут скомбінував <laughs> такий от довгий патик з хрестовиною на кінці, для того, щоб можна було крутити, тому що туди інакше не залізти. Завдяки пістолету Milwaukee відкрутив це. Дуже-дуже незручно це все робити тут. Але нічого, пішло. Зараз йду подивлюся, чи новий такий самий. І тоді буду думати, як його ставити. От маю цю нову подушку. Вона йде в зборі з усіма фітінгами, так як має бути. Новенька. І розмір той самий, так що я вгадав. Тому що в неї є різниця, вона є одна 30 інчів, а одна 35. Я взяв те, що на 35, якраз то, що мені треба. Ще одна річ, яка мене турбує в моєму трейлері, це шланги висять дуже низько. Це взагалі неправильно, не по DOT. Тому я купив нове кріплення. Зараз все поставив нормально, щоб воно стояло на нормальній висоті і не було з цим ніяких проблем. Встановив нову пружину. Зараз воно вже стало так трошки, навіть можна сказати, зависоко, але нічого, воно потім всядеться. І все, вже дроти не висять на землі. А ще треба купити такі переходнички, щоб воно тримало їх окремо. Бо тут в деяких місцях вони труться один до одного, а це не можна. І все буде так має бути. Так що робота зроблена. Продовжуємо відосик. Зараз субота, ранок. Я заїхав в магазин Northern Tools, зараз покажу. Я приїхав сюди, тому що хочу собі купити Grease Gun Milwaukee. Я вже давно за ним ходжу, шукаю. У них тут є зараз знижка $50 на кіт.
Я шукав його в магазині Home Depot. В Home Depot воно було і швидко розійшлося там. Люди прийшли, розкупили. А тут пише в них на сайті, що в них є. І зараз будемо шукати. Все, так виглядає цей gun, який я купив сьогодні. Зараз приїду на ярду, будемо робити розпаковку. Отака пачка, він зараз 245 доларів, 50 доларів знижки на нього. Деколи бувають на нього більші знижки, але я вже довший час шукаю за ними і ніяк не попадаю на ті більші знижки, то сьогодні вже купив з такою знижкою, яка є. Що, повернувся я на ярду. Треба закінчити ту роботу, яку вчора не закінчив з тими подушками. Що тут ще цікавого? Зараз покажу, що я не закінчив ту роботу. Треба було купити деякі штучки. Зараз я все покажу. Як ви пам'ятаєте, вчора я мучився з тими болтами. І чого я з ними мучився, бо там, в принципі, болти не мали бути. Там мали бути отакі піни, так якби з заводу йдуть отакі штучки. А лише вони у мене там не стояли, тому що їх вже було пообламувало, я закрутив туди болти. Ну і вони тримали якийсь час, але, як бачите, прийшов їм кінець і вже треба ставити все назад по оригіналу. Так що купив ці штучки в Менардсі. А одна штучка коштує $1,5. Так як мені треба було 4, купив 4. Все, зараз будемо це все ставити. Ну і заодно проведемо розпаковку. Розпаковочка. Тут ще у нас все закрито. Зараз будемо відкривати. Що, як виглядає кіт? Сумочка така гарна. Там було все в коробці. І тут все як має бути. Сумка, батарейка і зарядка. Ця зарядка йде як на 18 вольт, так і на 12 є зарядка. Так що можете заряджати два цих. Батарейка маленька, але такої батарейки вистачає на раз, навіть два рази змастити нормально трак і повністю вистачає. Все, так як в мене тепер є дві зарядки, я можу заряджати одночасно дві батарейки. Все, дві батарейки заряджаються. Все, поставив ту подушку, йду зараз пробувати тестувати, чи вона працює чи ні. Зараз треба відчепити Kenworth від того трейлера, зачепити під цей і попробувати, як воно буде працювати. Що я хочу робити? Зараз перед тим, як опускати лапи, хочу їх змастити. Тут є місця, куди вставляється пістолет і змащуються лапи. Хочу це попробувати зробити. І потім вже опускаю лапи і буду перечіпатися під той трейлер. Що, переїхав Кенвордом з того трейлера під цей.
Пустив вже повітря. Бачите, маю довгі шланги, воно добре, не треба повністю було заїжджати, чіпатися. Хоча, можливо, я ще зачеплюся під цей трейлер і ще ним попробую виїхати. І зараз йдемо перевіряти, як тут все виглядає у нас. Ну і що ви думаєте, дивіться, сьогодні у нас 22 квітня, паде сніг. Я люблю Чикаго. Зараз покажу, як працює ган. Тут він, я вставив його в тавовицю. Тавовиця у нас, так. Так, в тавовицю вставив. Тепер знімаємо запобіжник, як у пістолеті. І пішло. І все, качається там. Ну що, момент істини. Пробуємо, як воно буде працювати. Так, тут пальці залізли. Аж страшно, як вони залізли. Ну, надулося, бачите, воно надулося. Зараз покажу ближче. Ця подушка надулася і тепер вона втягнула всередину всі пальці. І через то воно ховається. З того боку так само. Так, що робочий день закінчується тим, що витираю інструмент. Тут вже цей ган вже повитирав, цей вже теж довитирую. Тому що хоч він сьогодні тільки один раз використаний, але вже весь вимащений. Ну нічого. Ну все, зараз ставлю на місце. Все, що сьогодні задумав, зробив, крім деяких дрібниць. Але то вже таке. Трак змастив, трейлера змастив, подушку поставив. Тепер все досить добре тримає, провіряв, нікуди не витікає повітря, можна нормально складувати колеса. І все. Так що на сьогоднішній день програма мінімум виконана, їду додому. Що, після вихідних виїхав, сьогодні понеділок. Бачите, проїжджаємо Чикаго. Навколо йдуть ремонт доріг. Ремонт доріг погано їхати, коли він відбувається, але зато добре їхати вже після нього, тому що <laughs> ти їдеш новою дорогою. Зараз їду на пікап. Пікап буде в Чикаго. І вантаж йде на Мічиган. Тобто короткий сьогодні буде вантаж, короткий рейс. І це добре. Після вихідних я довгі рейси не люблю. Тому що щось після вихідних я не є відпочивший, я є якийсь замучений завжди.
І не бухаю, і не знаю, що відбувається, але щось не вдається відпочити нормально. Може, треба почати знову бухати. <laughs> Як думаєте, пишіть коменти. Я вже загрузився, зараз вам покажу одну цікаву річ. Це на виїзді з компанії стоять дві палатки. Хлопці палять вогні тут. Це страйк. Страйк на цій компанії, де я тільки що завантажувався, вони щось не поділилися з працівниками. Працівники, я так розумію, хочуть якісь більші бенефіти, а компанія не хоче платити, і отак виглядає страйк. Вони вже тут страйкують місяць, напевно. І толку, напевно, ще ніякого не досягнули. Так виглядає це все, коли юнія працює. Юнія – це профспілка. І так от хлопці страйкують. Продовжується мій робочий тиждень. Сьогодні день два, вівторок. Я вже розвантажився в Мічигані і їду на пікап в Мічигані. Зараз заїхав на truck stop заправитись. Вон фланджайка заді мене. Трак стоїть, заправляється, я вигулюю Волтера. Доїхав я вночі вже до компанії своєї, де в мене буде розвантаження завтра з цим папером. Я вже тут колись був, і добре, коли приїжджаєш на такі компанії, на яких ти був раніше. Тому що знаєш, що тут відбувається, чи можна спати, чи ні. Буду ночувати так на заїзді на компанію. Завтра зранку це трошки краще покажу. Так просто для вас, щоб собі мали на увазі, як можна ночувати на компаніях. Перед компанією на заїзді заїхав, став так, що ти нікому не мішав, що тебе могли об'їхати. Комусь треба виїхати, заїхати, нікому не мішаєш, то будеш собі спокійно спати. Є гарна тут травичка, озеро якесь там. Волтер має де побігати, якраз вигуляється перед сном. Буде спати спокійно цілу ніч. Все, всім добраніч, я теж пішов спати. Розвантажую я свої ролики, тут приїхало ще кілька траків. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, ще сім траків. І переді мною було два трака так само з такими роликами. Так що не слабо вони за день розвантажують цих роликів. Видно, тут використовують дуже багато паперу. Якась серйозна організація. <laughs> Ну і все, зараз слайдуюся і їду шукати пікап, тому що ще наразі нема з чим їхати назад звідси. Цього хлопця гарний International, мені подобаються ці International. Напевно, єдиний International, який би я хотів. Сьогодні розгружаюсь на Таргеті. Target Distribution Center. І це місце цікаве тим, що я колись тут знімав відео. Знаєте, цю фотографію я колись показував в одному відео, казав, що хочу купити собі такого пса. І зараз вже такий пес їздить зі мною у моїй машині цілими днями.
Лише трошки тут плямистий. А так, такий самий бультер'єріще. Що, перемістились ми вже на свою ярду і ніч. І як ви думаєте, що вже кінець роботи, ніфіга. А я з Вісконсина приїхав на ярду, пішов додому. І тепер, яка у нас тут? 22:47, виїжджаю на delivery. Маю їхати в Джоліет на delivery. І так відбувається робота. Так, сьогодні цілу ніч прийдеться працювати, тому що delivery на першу годину ночі. А там Амазон, і вони сильно не спішать розвантажувати, так що думаю, десь до годинки п'ятої будуть розвантажувати. І вже завтра, в суботу, зранку аж зможу приїхати додому. Ну що, добрий ранок, наступний день. Сьогодні вже субота. Ззаді мене там Амазон. І зараз я теж знаходжусь на території Амазона, на їхньому паркінгу. Вчора вночі розвантажили до швидко, так якби по закону вони розвантажили 2 години. В третій годині я вже був пустий. Вони мені подзвонили, щоб забрав трейлер. Так що нормально. Єдине, що перебили цілу ніч. Перша година став dock, в третій годині розвантажили і так далі. Така зараз такий весь замучений. <laughs> Але нічого, така робота. Все, зараз збираюсь і їду додому. На цьому закінчую відео. Я вам всім дякую за те, що ви мене дивитесь. Дякую за те, що ви підписані на мій канал. Дякую за те, що ви підписуєтесь на Інстаграм. Всім гарного дня, гарного тижня, мирного неба. Україна переможе в війні. Слава Україні! Всім пока.